Усе геніальне просто. І профілактика, насправді, і оздоровлення в натуропатії, воно також не складне, якщо робити це правильними продуктами. Хочу вам нагадати, або, можливо, хтось не чув, то розказати, про такого малюка симпатичного, який називається бальзам альпійських трав. Він зроблений на основі ось такого продукту тридцять три трави. Тобто тут ефірні олії і базові олії з тридцяти трьох трав на основі масла ши. Просто в пляшечці це от в такому вигляді. Воно має дуже багато видів використання, про нього розкажу окремо, але це не завжди зручно. А цю штучку завжди дуже зручно мати з собою. Просто кинув в сумочку, тут десять грам, але він настільки довгограючий, що вистачить вам, ну, на рік то точно, а можливо і більше. Дивіться, як можна це використовувати. В першу чергу це захист від вірусів. Ним треба дихати, наносити в районі носа, отак от крила носа навколо, отак от, для того, щоб ви дихали ефірними оліями. І через цей бар'єр ніякий вірус, ніяка інфекція не могла проникнути до вас в носоглотку. Цей бальзамчик можна використовувати і дорослим, і діткам. Єдине, не наносьте на відкриті рани і на слизові оболонки, щоб не було, ну, зайвих неприємних дискомфортних відчуттів. Але він вас виручить, наприклад, коли є головний біль. Неважно, з якої причини. Змащуєте собі скроньки, змащуєте за вушками, змащуєте, наприклад, отут по шийці. Можете нанести собі на пульси. Якщо, наприклад, упадок сил, можете собі також шийно-комірцеву зону розтерти, скроньки розтерти. Наприклад, ви десь вдарилися, у вас синець, у вас гематомка, чи вам скрутило спину, наприклад, щось там поясниця чи хребет десь дали збій. Тобто ця штука, вона дуже-дуже універсальна. Можете взяти на кінчик, наприклад, ножика, кинути в теплу воду, опустити цю грамулечку бальзама, розчинити, зробити собі полоскання десь в дорозі чи в мандрах. І навіть випити можете цей такий невеличкий розчин, якщо у вас ну, от, от нічого немає під руками, а ви собі чомусь надумали захворіти. Тобто отакий малюк, дуже класна штука, вона має бути ну, буквально в кожній сумочці, в кожному рюкзачку. При застудних і вірусних хворобах також можна змащувати грудку, шийку, спинку, стопи ніг, ну там, де ми змащуємо завжди, да, при таких хворобах. А ще ви просто подякуєте собі влітку, літо вже скоро, Влітку, коли будуть кусючі, летючі і всякі інші комахи. По-перше, якщо нанести на відкриті ділянки шкіри, то вас не будуть кусати, бо тут така композиція, яка не подобається комахам. Ну, а якщо вже сталося, то ви дуже легко намастите укус, місце укусу, і не буде свербежа, не буде розчісування, не буде дискомфорту. І я точно вам розказала сьогодні не про всі його властивості. Зверніть на нього увагу, і я дуже раджу його мати завжди при собі.